Пенсійних балів, тобто буде бальна система. Ціну такого бала переглядатимуть кожного березня, що замінить традиційну індексацію пенсій. Замість індексації буде бал. Замість чинної системи, де пенсії зростають залежно від інфляції та заробітної плати, вартість бала залежатиме виключно від середньої заробітної плати в країні. Тобто, яка буде середня заробітна плата, від цього буде і відповідний бал, розмір цього балу. Щомісяця протягом офіційного працевлаштування людина зароблятиме оці пенсійні бали. Тобто людина буде працювати і протягом всього трудового стажу вона буде накопичувати собі бал. Розмір майбутньої страхової